розмови про майбутні вибори. А так і, зокрема, про це навіть терміни їх називають, і навіть ходять чутки, я буду справді говорити, що чутки, а чи доречно їх озвучити в ефірі, що і а, на місцях а, а, почали перевіряти там виборчі комісії, як воно там все. Ну.
Гірка правда в тому, що якби влада могла не проводити вибори, в принципі, вона б їх ніколи не проводила. Але так не працює, і все-таки ми боремося за демократичну правову державу, і вибори відбудуться. Але я в сотий раз наголошую в ефірах, що вони можуть бути тільки,
Вона може, їх можна не проводити, допоки триває війна.
що вони будуть тільки повоєнними. Все, крапка. Тобто будь-які розмови чи навіть рефлексії на тему, як проводити зараз вибори, поки ми в стані війни з терористичною Росією, це від лукавого. Далі. Моделюємо ситуацію, що якимось чином виходимо на якийсь переговорний формат, ухвалюється рішення про, про припинення вогню, проводяться вибори. Про це Єрмак заявляв, так? Питання термінів. Ну ми ж відразу не вирішимо проблему з реєстрами, з виборчою інфраструктурою, з, е, ми навіть не знаємо, як держава, скільки наших громадян знаходиться за кордоном, кількість, як вони мають голосувати. Не з, вибачте, не з великої доброї волі подачі президента мають голосувати і будуть голосувати військові. Це так зобов'язана забезпечити держава згідно виборчого законодавства. Також повоєнні вибори будуть вимагати цілого пакету змін до законодавства. Ми від цього також нікуди не дінемося, тому що це буде унікальна ситуація. Далі. Мені особливо складно буде за цим всім спостерігати, тому що я у свій час по <laughs> виборчих технологіях писав дисертацію, я розумію, що як це працює і що таке виборча кампанія. Так? І я бачу, як зараз уже деякі речі закладаються ті, які у майбутньому під час виборчої кампанії поставлять у нерівні умови суб'єктів виборчого процесу. І мене це дуже турбує. І я розумію певні ризики, які в цьому всьому контексті є. І е, якщо ми говоримо про не імітаційні, а реальні вибори, демократичні з дотриманням процедур, то я не вірю у вибори весною, не вірю в вибори влітку і з певними, скажімо так, з багатьма невідомими, але допускаю, що вони можуть бути, готуватися на осінь у якомусь форматі, але це, знову ж таки, багато невідомих. Так? Ще один момент. Скажу, що активізувались певні процеси на місцевому рівні. Тобто ми розуміємо, що згідно Конституції, наприклад, місцеві вибори мають пройти наступного року восени. І на місцевому рівні вже, розуміючи, що начебто рік до виборів, починаються певні процеси. Але я не розглядаю їх у контексті як реальна якась підготовка. На наступний рік у бюджеті на це не закладається жодної копійки, а я приблизно Скажімо так, нагадаю, що приблизно національна кампанія, а швидше за все вона може бути поєднана ще і з місцевою, якщо це про осінь мова буде йти, буде коштувати в районі чотирьох мільярдів гривень. Ну, тобто це не, не одним махом взяти і це. Ну, хіба знову підвищать податки і замість військових спрямують на е, вибори, бо Гетьман це вже зараз е, розказує, що був перший етап військовий збір, uh-huh. Наступний етап буде підвищення П Д В. Е, я, ну, насправді це такий, знаєте, чорний гумор, але це абсолютно не смішно. Тому, е, якщо так підсумувати, зараз треба думати справді про те, як вигнати звідси окупантів, як е, перемогти у тому, у тій мірі, якій це, в принципі, наша держава здатна зробити, як е, потім підготуватися до нормального демократичного виборчого процесу, а це займе значний часовий термін. Ну, тобто, ну, не секрет, що з нашими західними партнерами, які також звертають увагу на необхідність легітимації влади, бо ми ж розуміємо, що зараз, наприклад, конфігурація чи в парламенті, чи, в принципі, серед підтримки е, політичних сил не відповідає е, тому, які зараз настрої суспільства, так? А, але це все має відбуватися у правовому демократичному режимі, що потребує часу на підготовку. От, вибачте, я особисто буду робити все від себе залежне, щоб протистояти будь-яким речам, які будуть спрямовані на імітацію виборчого процесу і на е, призначення чи там е, наперед прорахованих результатів, а не на реальне волевиявлення нашого українського народу.